Гетьманування Івана Виговського. двадцять п'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Генеральна рада в Корсуні обрала гетьманом колишнього генерального писаря Івана Виговського, знаного політика і дипломата. Його прихід до влади припав на час ускладнення становища війська Запорозького. Насамперед, гетьману вдалося досягнути значних успіхів у зовнішньополітичному напрямку. тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Іван Виговський уклав рівноправний договір зі Швецією, відновив відносини з Османською імперією, Трансильванією та Кримським ханством, домовився про перемир'я з Річчю Посполитою. Гетьман прагнув проводити різносторонню зовнішню політику, яка б відповідала насамперед інтересам козацької держави. Тим часом цар Олексій Михайлович намагався посилити вплив на Гетьманщину. Московські посли неодноразово передавали Івану Виговському грамоти від царя, в яких він вимагав розірвати договір зі Швецією, якщо та не піде на мир із Московським царством, вивести козацькі війська із Білорусі, розташувати московські військові залоги на чолі з воєводами в Чернігові, Ніжині, Переяславі, щоб контролювати дії гетьмана та козацької старшини, ну і збирати податки в тих містах. Іван Виговський був проти такого обмеження прав війська Запорозького, але, не бажаючи порушувати союзи з Московським царством, пішов на окремі поступки. Зокрема, дозволив розмістити московські військові залоги в Чернігові, Переяславі та Ніжині. Це призвело до втручання воєвод у справи місцевого управління, ну і судочинства. Говорячи про населення Гетьманщини, потрібно вказати, що воно було неоднорідним за своїми майновими статками і соціальним становищем. Але талант Богдана Хмельницького та його авторитет утримували в суспільстві рівновагу. Іван же Виговський намагався створити керівну верству Гетьманщини з освічених, достатньо заможних людей, які б дбали про державу. Відтак він у внутрішній політиці більше уваги приділяв інтересам старшини, покозаченої шляхти та православного духовенства і замало усім іншим. Не вдалося також гетьману налагодити дієву співпрацю із козаками з Запорозької Січі.
Нехтування інтересами селян та козацької сіроми, ну, бідноти, призвело до бунтів проти гетьмана. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року розпочалося антиурядове повстання, яке очолили полтавський полковник Мартин Пушкар і запорозький отаман Яків Барабаш за підтримки московського царя Олексія Михайловича. Іван Виговський спробував переконати повсталих не чинити братовбивства, але його не почули. У травні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року поблизу Полтави війська гетьмана при допомозі кримських татар розбили військо повстанців. Слід також відмітити, що сам по собі гетьман не дуже заперечував проти розграбування татарами Полтавщини. Хоча перемога була на боці гетьмана, але стабільності і миру це не принесло. В ході битви загинуло багато українців, що ще більше посилило незадоволення Іваном Виговським серед війська Запорозького. Окрім того, майже відверта підтримка повстанців московським царем спонукала Івана Виговського до зміни зовнішньої політики. Він вирішив розірвати стосунки з Московським царством і повернутися до союзу з Річчю Посполитою. шостого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, після складних перемовин із поляками, Іван Виговський уклав Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Згідно нього, Річ Посполита відтоді мала складатися з трьох рівноправних частин – Польщі, Литви та України, щоправда, під назвою Велике князівство Руське. Підписання Гадяцького договору очікувано призвело до Московсько-української війни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років. Головна битва відбулася двадцять восьмого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в районі села Соснівка поблизу міста Конотопа. Нині це Сумська область. У Конотопській битві війська гетьмана Івана Виговського та кримського хана Мехмед Гірея четвертого завдали нищівної поразки московському війську, яким командував князь Олексій Трубецький. Саме через це цар наказав своїм послам на переговорах іти на будь-які поступки війську запорозькому заради миру. Але в Гетьманщині занадто багато людей, відверто кажучи, боялися, що Іван Виговський відновить владу шляхти та старі порядки. Тому відразу після Конотопської битви проти гетьмана піднімається потужне повстання на чолі з авторитетними козацькими полковниками, яке змусило Івана Виговського зректися булави.
Так, відсутність єдності між українцями призвела до поступового настання періоду руїни, часу розколу Гетьманщини, коли різні претенденти на гетьманську булаву боролися між собою, спираючись на своїх прихильників та іноземні війська. У підсумку зруйновані міста і села, ослаблена, зневажена і поділена сусідами Україна. І наостанок давайте детальніше розглянемо основні умови Гадяцького договору тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Отже, по-перше, українські землі у складі Брацлавського, Київського та Чернігівського воєводств під назвою Велике князівство Руське входило на рівних правах з Польщею і Литвою до Речі Посполитої. По-друге, виконавчу владу і командування військом здійснював гетьман, який обирався козацтвом, шляхтою та духовництвом довічно, ну і затверджувався королем. По-третє, вища законодавча влада належала раді із представників від козацьких полків та міст Великого князівства Руського. По-четверте, Велике князівство Руське могло мати окреме військо, судову систему, ну і власну монету. По-п'яте, Велике князівство Руське могло утримувати тридцятитисячне реєстрове козацьке і десятитисячне наймане військо. Польським військам заборонялося перебувати на території Великого князівства Руського. По шосте, за поданням гетьмана, сто козаків з кожного полку щороку повинні прийматися до шляхетського стану. По сьоме, Берестейська унія скасовувалася. Православному митрополиту і п'ятьом єпископам надавалися місця в Сенаті Речі Посполитої. Ну і е, наостанок передбачалося відкрити в українських землях два університети, а також гімназії, колегіуми та друкарні, ну, звичайно, згідно потреби. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.